Повертаючись до теми, наприклад, Маріуполя, живуть люди, які є представниками забороненої партії ОПЗЖ. От, розумієте, така реальність, а ми тут обговорюємо, а чому там десь ріелтор в Маріуполі продає квартиру і чому там є колаборант? Так вони тут поряд з нами. От чомусь ми їх нічого не чіпаємо. От я не знаю, ми з колом можна вже буде голову розбити. В Бориспільській райраді намагаємося позбавити повноважень депутатів від ОПЗЖ. Не виходить. Голова ради тримається як за рідних. От що ми говоримо? Говоримо Маріуполь. Знов беремо директора Яготинського історичного музею Іван Шула двічі обирався депутатом Яготинської міськради від ОПЗЖ. Він досі керує історичним музеєм. А ми обговорюємо, чому там так? Так у нас тут поряд.
Ні, ну яка тема, те і обговорюємо.
Ні, не питання тому, що ми обговорюємо. Питання в тому, що в нас є проблеми, які ми не вирішуємо і не бачимо отут. І тоді, розумієте, дасть Бог, ми все одно переможемо в цій війні, звільнимо наші території. І чому тоді виникає питання, ми маємо там займатися очищенням людей, які були зрадниками, їх виявляти. І ми не помічаємо таких само зрадників тут.
Ну, треба закон про якусь люстрацію, і тоді це все буде.
Треба, звичайно, ви правильно сказали.
Ну,
Ну, тут оцей закон про люстрацію, це може бути одна з підстав для того, що за що ви мене критикували, щоб людей чемодан, вокзал, Росія.
<laughs> добре.